Ну що ж, зима плавно наближається до завершення, і магазини вже давно наповнені весняно-літніми колекціями. Я сиджу перед вами така неймовірно красива у новенькій сорочці Kate 8, а це означає, що сьогодні ми поговоримо про тренди та що ж саме придбати з нових колекцій для того, щоб не прогадати та залишатись актуальними цієї весни. А я вам нагадую підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, залишати лайки та коментарі. Ми будемо дуже раді, ви дуже допоможете розвитку каналу. Також щодо спонсорства, я дуже дякую нашим вже існуючим спонсорам. Нагадую, що у нас на каналі є можливість підтримати наш канал, але змушена повідомити, що вже з лютого місяця у нас не буде найвищого рівня на спонсорстві, тобто того, де ми готуємо окремий відеоролик суто для спонсорів, оскільки їх у нас небагато і це дуже такий трудоємкий процес, який займає багато вкладень, багато часу, багато зусиль, тому ми вирішили залишити тільки два рівні спонсорства. А ще нагадую вам, що час готувати свій гардероб до весняно-літнього періоду. Так здається, ніби зараз ще зима, але вже насправді от за кілька днів лютий, і пора розбирати свій гардероб, свою шафу, дивитися, що потрібно докупити, що потрібно замінити. Тому, хто цікавився послугами стиліста, також чекаю вас у себе в інстаграмі, в Директі і, до речі, так, підписуйтесь на наші з Юлією інстаграми. Ми там показуємо трішки своє життя, знімаємо класні рілси, робимо цікаві фотосесії, і там у нас дуже прикольно. Особливо в Юлі, яка просто її нема. Юля, чого тебе нема? Так. Отже, 10 ключових трендів сезону весна-літо 25-го року. Тренд на спорт-шик – це один з моїх улюблених стилів і, до речі, про цей тренд написали чи не всі видання. Сьогодні спорт-шик – це стиль, який об'єднує зручність спортивного одягу з такою елегантністю або ж навіть гламуром. Він класний тим, що дозволяє експериментувати, як душа забажає. Ви можете створити більш стримані образи або навпаки розгулятися наповну. Гібридність цього стилю не лише відповідає сучасним реаліям, але й дозволяє виразити свою індивідуальність через сміливі поєднання. Цього сезону провідні модні доми вдихнули нове життя в концепцію спортшик, і кожен показав цей стиль по-своєму. Прада представила парки та об'ємні спортивні аксесуари, які поєднувалися з блискучими сукнями. Ну, в принципі, Прада славиться своїм вмінням поєднувати непоєднуване. А от Dior, в свою чергу, продемонстрували оновлені мотоциклетні куртки та одяг, натхнений Формулою 1 в більш стриманій кольоровій гамі та в більш Зрозумілих поєднаннях. Атіко поєднали спортивні елементи гардеробу з вечірнім вбранням, а Ральф Лорен, як завжди, створив поєднання в стилі sporty and rich. Прозорі тканини. Якщо в попередніх сезонах голі сукні з прозорих тканин були відвертими, то у 25-му році це стиль про романтику та м'якість. На подіумах моделі ніби загорнуті в хмари тюлю, що створює ефект об'ємного драпіювання. Легкість тканин у поєднанні з пастельними відтінками якраз таки підкреслюють жіночність та витонченість. Головні акценти весни-літа 25-го року – це, як я вже сказала, пастельні відтінки та багатошаровість. Легкі тканини, накладені одна на одну, створюють відчуття глибини та руху. Шанель використовує тюль та напівпрозорий трикотаж, хоча, якщо чесно, мені не зовсім подобаються ці образи, якось воно чи то по пропорціях не те, чи хочеться більше тканини, ну хіба що ось цей з джинсами вже виглядає живіше. У колекціях Sportmax та Numero 21 ніжні кольори додають образам романтичності і, як на мене, Sportmax нашаровує трішки краще, як Chanel, принаймні у цьому сезоні. А ще вам не здається, що Numero 21 в цьому сезоні дуже схожий на Prada на мінімалках. Ну, а Issey Miyake експериментує з прозорими тканинами, створюючи складні форми, які виглядають вже більше так, як витвори мистецтва. Отже, для того, щоб використовувати цей тренд у повсякденному житті і не виглядати вульгарно, ми або нашаровуємо, або обираємо акцентну білизну, яка буде частиною образу, або ж навпаки тілесну. Картатий одяг. Ну що, всі вже придбали собі сорочки в клітинку, цей тренд продовжується, і цього року він охоплює не лише традиційні фланелеві сорочки, а й елегантні сукні, плащі та аксесуари. Весна-літо 25-го року дарує нове життя цьому принту, додаючи йому бунтарських ноток 90-х років. Натхнення гуртом Нірвана та дух гранжу створюють основу для створення образів, які одночасно викликають ностальгію та відповідають сучасним запитам. Колекції сезону весна-літо 25-го року демонструють різні підходи до використання клітинки. The Row представили елегантний варіант цього принту у вигляді максі-сукні з квадратним вирізом і чорними бантами на плечах. Хоча були і варіанти верхнього одягу, і спідниця, і сорочка. Acne Studios захопили поєднання клітинки різних кольорів і розмірів незвичними силуетами, а також поєднанням тренду на прозорість з клітинкою. А Bottega Veneta теж продемонстрували ідеально скроєні овершоти, що чітко тримають форму. Тренд на 20-ті. Всі пам'ятають фільм «Великий Гетсбі». Саме час передивитися знову. Мода 20-х років відома своїми вільними силуетами, заниженою талією та блискучими оздобленнями, знову на піку популярності у сезоні весна-літо 25-го року. Не дарма ми, Юля, з тобою організували фотосесію.
Яка була дуже гарна. Багато світових дизайнерів інтегрували елементи цього епохального стилю у свої колекції, надаючи йому, скажімо, сучасного звучання. Одним із яскравих прикладів була колекція Schiaparelli під назвою Future Vintage. Креативний директор Деніел Розбері поєднав ретро-футуристичний крій із сучасними тканинами, створюючи образи, що відкликають до моди 20-х років. Також силуети 20-х відтворили у своїх колекціях такі бренди, як Moschino, Fendi, Dolce та Chanel. Так що можете звертати увагу на сукні прямого крою із заниженою талією в цьому сезоні, або ж додавати елементів у вигляді прикрас та декору. Морський стиль, звісно, що за весняно-літній сезон без морської тематики, але цього разу все трішки змінилось. Це вже не звичайний нам препі стиль, хоча він теж залишився. Натомість це можуть бути спортивні елементи, як от сітчасті джогери від Alaïa, сексуальні образи, натхненні дайвінгом від Miu Miu, та купальники, які носили як боді у колекціях Tory Burch і Miu Miu. Max Mara ж пропонує сучасне поєднання коричневого та білого. Moschino додав капелюхи матросів і взагалі дуже класно передав малюнки кораблів на тканині, як ніби намальовані кульковою ручкою. Ну, а якщо ж вам все ж таки близька естетика препі, то такі образи пропонує Ральф Лорен, щоправда, теж з вкрапленнями інших стилів. Тож обирати вам, залишатись вірними класиці чи скористатись нагодою та погратися з цим стилем. Тренд на бохо-шик у весняно-літньому сезоні 25-го року. Взагалі, бохо-шик знову набирає популярності. І на моєму каналі є відео, де я детально розповідаю про цей стиль, як він впливає на сучасну моду і як впровадити цей стиль у ваш гардероб. Взагалі він поєднує елементи хіпі, етно та вінтажної елегантності, ідеально підходить для тих, хто любить свободу у вираженні себе через одяг. Важливими аспектами бохошику є багатошаровість, легкість тканин, вишивка, етнічні мотиви та природні кольори. Я вже казала, що ввів цей тренд бренд Chloe, а також такі бренди, як Isabel Marant, Etro та Zimmermann, продовжують включати елементи бохошику у свої колекції. І, до речі, в колекції Saint Laurent, яку ми всі пам'ятаємо завдяки брючним костюмам, теж були просто неймовірні образи в стилі бохошик. Зараз бохошик став більш витонченим та елегантним, тому рекомендую не нехтувати цим стилем. Яскраво виражена еклектика в одязі. У сезоні весна-літо 25-го року ми побачимо значну зміну у моді, відхід від мінімалізму та стриманих кольорів, нарешті, слава Богу, на користь яскравих виразних образів, які кидають виклик традиційному розумінню трендів.
Мода цього сезону буде більше про індивідуальність та самовираження, навіть якщо це означає порушення правил доброго смаку. Цей тренд ще називають анти-клаб, адже він виступає проти відшліфованих мінімалістичних трендів і дає можливість кожному виразити свою унікальність, скажімо, поєднати непоєднуване. Наприклад, колекція Prada весна-літо 25-го року стала маніфестом цього руху, поєднуючи еклектичні образи, що викликають нові емоції та враження. Ну і, звісно, розуміємо, що на подіумі все дещо гіперболізовано. Але зміна трендів вже помітна у вуличному стилі також, де люди відмовляються від тихої розкоші і шукають більше свободи у вираженні через контрасти фактур, яскраві принти та сміливі поєднання. Тож ласкаво просимо до анти-клубу. Тренд на стиль Baby Doll. Baby Doll, що має свої коріння з 60-х років, повертається в моду в сезоні весна-літо, і цей тренд відзначається жіночними, ніжними та інколи навіть дитячими елементами в одязі, які надають образам певної наївності та грайливості. Враховуючи постійне повернення вінтажних стилів, Baby Doll стає популярним завдяки своїй здатності поєднувати елегантність і молодіжну безтурботність. Miu Miu у своїй колекції пропонує ніжні сукні, що поєднують легкість та грайливість стилю Baby Doll, зокрема через використання прозорих тканин і декоративних елементів, таких як банти і квіткові візерунки. Хлоя також робить акцент на цьому тренді, додаючи до своїх моделей елементи романтизму та жіночності, поєднуючи класичний крій з сучасними відтінками та фактурами. У Валентіно теж бачимо велику кількість лялькових суконь та бантів, а у Зіммерман легкі летючі сукні з рюшами та воланами.
Що таке волани?
Таке як рюша, тільки воно таке велике. Воно таке масштабніше, типу. Таке прям. <laughs> Є ще оборки. Вони зовсім дрібнесенькі. Тренд на сукні балони та загалом на пишність. Цей тренд близький до попереднього, адже пишні подоли – це продовження торішнього тренду на лялькову естетику або долкор. Тобто мода на максималізм, як ми в принципі вже могли зрозуміти з попередніх трендів, повертається, і весна-літо обіцяє стати епохою пишних скульптурних силуетів. Причому проявлятись цей тренд може абсолютно по-різному. Наприклад, у Хлої це сукні та спідниці, що нагадують Baby Doll, у Кейт це більш повітряні та легкі одиниці, а у Стелла Маккартні бомбери та топи, що нагадують плюшеві іграшки, щоправда, зсередини.
Comme des Garçons, в свою чергу, показали нам щось більше схоже на мистецтво, ніж на моду. Так що, хто б там що не казав, не спішіть викидувати свої спідниці балони з минулого літа, просто спробуйте їх застилізувати по-новому. Повернення Power Dressing. Мода 80-х повертається у новій інтерпретації, і весна-літо 25-го оголошує еру Power Dressing 2.0. Цей тренд відроджує старий крій, акцентні плечі та поєднання шкіри з класичними тканинами, створюючи образи, що символізують контроль і впевненість. Сен-Лоран став законодавцем цього напряму. Їхні костюми з гострими силуетами, доповнені шкіряними куртками та краватками, підкреслюють силу сучасного образу. За словами дизайнера Ентоні Вакарелло, це про контроль і дисципліну. Ви одягнені повністю, і це ваша перевага. До прикладу, бордовий костюм Сен-Лоран уже претендує на статус ікони сезону. Вільний крій штанів і акцентні плечі роблять його однозначно класичним і сучасним. Ну і, звісно, він ще й бордового кольору, а як ми знаємо, в цьому сезоні всі дуріли від цього відтінку, так що так, це не дивно. Цей тренд не лише про одяг, а про настрій, і він наголошує, що сила та стиль – це ключові елементи гардеробу 25-го року. Так що, дівчата, дістаємо піджаки з маскулінними плечима та показуємо Who rules the world. Сподіваюсь, я нормально вимовила, бо моя вимова просто це щось. Ну що ж, напишіть, які тренди найбільше вам сподобались, чи будете ви вносити щось нове у свій весняно-літній гардероб, або, можливо, є тренди, які вам категорично не сподобались, яких ви взагалі не розумієте, теж напишіть. А у мене на сьогодні все. Цьом па-па!